Лист до Володимира Зеленського. Вельмишановний пане президенте, звертаюся до вас не лише як до керівника держави, а як до людини, яка несе на своїх плечах тягар війни, болю і великої відповідальності. Ви бачили, як горять міста, як плачуть матері, як народ України тримається надією. Ваша сила не лише в рішучості, а й у здатності чути голос серця. Та серед грому війни легко загубити правду. Що скаже історія про ваші дії сьогодні? Чи залишаться вони лише в літописах боротьби, чи стануть джерелом примирення, на якому будуватимуть майбутнє? Велике ім'я здобувається не тільки перемогами на полі бою, а й здатністю привести народ до миру без втрати честі. Господь дав людині не лише меч для захисту, а й розум, щоб знаходити вихід там, де, здається, його немає. Де мир і згода, там Божа благодать, каже українська мудрість. Це не слабкість, це найбільша сила. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день породить. Приповість двадцять сім перший. Ми не знаємо, що принесе завтра, але знаємо, що зло не може тривати вічно. Той, хто стоїть у правді, хай не боїться, бо Господь бачить серце кожного. Володимире Олександровичу, нехай цей лист буде не порадою, а лише нагадуванням, що ви не самі. Українці моляться за мир, бо знають, справедливість має силу, але справжня перемога – це коли після бурі приходить тиша, і в цій тиші народжується нова Україна. Святий Лука Кримський сказав: «Ніколи не забувайте, що вищий суддя – це Бог, і перед ним схиляться всі». Історія забуває війни, але пам'ятає тих, хто привів свій народ до світла. Я молюся за вас, за вашу родину і за всю Україну. Нехай Господь дає вам мудрість, кріпить дух і веде до того миру, якого ви так прагнете. З повагою і надією, ваш брат у Христі.